Україні загрожує дефолт, але уникнути його можна. Американський мільярдер Джордж Сорос, який у Києві від неділі, нарешті зустрівся з журналістами. До нас він приїхав подивитися, як реформується країна. Каже, після президентських виборів встигли багато, але попереду тяжкий рік. Прогнози заокеанського гостя слухала Ольга Кучер.
Джордж Сорос прилетів до Києва шість днів тому, поселився у п'ятизірковому готелі і провів за цей час десятки зустрічей. Він встиг поговорити із президентом, із спікером, із міністрами, із представниками громадських організацій та експертами. І от сьогодні, нарешті, зустріч призначили для преси. Запросили лише кілька телеканалів. Ставити можна було тільки одне запитання. Зустріч тривала лише тридцять хвилин. І почав її Сорос з того, що мало якій країні він приділяє стільки уваги, адже до Києва за останні дванадцять місяців він прилітав чотири рази.
Uh, was uh, to familiarize myself with what's happening, uh, and to, uh, and I'm very, very much impressed by the progress that has been made since my last visit, which was uh, immediately after the elections.
Головною метою візиту було на власні очі побачити, як реалізовуються реформи в Україні. І я був дуже, дуже вражений тим прогресом, що стався від останнього мого візиту одразу після виборів восени. Але я прекрасно розумію, чому звичайні українці нервують, а подекуди розчаровуються, бо реформ поки не відчувають. Адже треба усвідомити, на їх втілення знадобиться багато часу.
Розробка реформ правоохоронної та судової системи, а також інші зміни – це однозначно перемога українських очільників, каже Сорос. Інша справа, що і недоліків вистачає. Наприклад, каже, закон про люстрацію. Його він називає сирим і недосконалим, бо готувався поспіхом під тиском людей, які вимагали змін. Тож тепер люструвати по такому закону дуже складно.
But lustration uh, was indiscriminate, uh, which means that uh, people who are uh, qualified were also
Люстрація виходить дещо безладно, окрім хабарників, під люстрацію потрапляють і кваліфіковані посадовці. Це означає, що і вони під загрозою звільнення. А в адмініструванні й так мало чесних людей.
Та, схоже, чекати, поки втіляться всі реформи, в Україні просто нема часу. Джордж Сорос визнає, країна на межі дефолту.
Markets are now expecting such a, a, a default, but I think that there is there may be ways to avoid it.
Ринки дійсно очікують дефолту України. Наразі є шляхи уникнути цього, але я не можу з певністю сказати, чи це вдасться. Я працюватиму з владою для того, щоб переконати донорську спільноту надати достатньо коштів для цього.
Uh, next year is going to be uh, very, very difficult.
Наступний рік буде дуже важким, перш за все через неймовірно сильну зовнішню загрозу. Захід, як Євросоюз, так і США, не до кінця розуміють, наскільки сильною є ця загроза.
First of all, because of the external threat.
Нещодавно Джордж Сорос опублікував статтю, в якій закликав Захід діяти з двох боків. З одного боку, зростити кількість грошової допомоги Україні, а з іншого – збільшити тиск санкцій на Росію. І тільки в такому випадку криза на Сході може вщухнути.
I'm very disappointed uh, that uh, the uh, uh, Minsk peace agreement, uh, ceasefire agreement, uh, is not going to be honored.
Я дуже розчарований тим, що Мінський мирний договір про припинення вогню не виконується Росією. Я боюся, що Путін вирішив ескалувати конфлікт, ніж знаходити з нього вихід. І це ставить Україну у дуже складне становище.
Ольга Кучер, Олександр Ліфанов, програма «Вікна», С Т Б.